Дов'язала до іншого куточку. Тут у мене стовпчик з накидом, якраз в тому місці, де положено йому, і стовпчик без накиду. Все. І знов таки я складаю, і ви бачите, що всі накиди йдуть у мене по куточку. Так, змінюю колір нитки і починаю в'язати інший рядок рожевою ниткою. Я кожен раз, коли я так змінюю нитку, я вам кажу, що цей спосіб змінювати колір нитки дозволяє в'язати без ступеньок. Ви бачите, у мене ступеньок немає. Так, перший стовпчик без накиду. Щось я стала сліпенька. Так, стовпчик без накиду. Другий стовпчик з накидом в рожевий рядок за залишену половинку петлі. Далі стовпчик без накиду, верніше два стовпчики без накиду, стовпчик з накидом, два стовпчики без накиду, стовпчик з накидом. І таким чином я пров'язуватиму до кінця рядка. Два стовпчики без накиду, стовпчик з накидом, два стовпчики без накиду і стовпчик. Змінила колір нитки, петля підйому, стовпчик без накиду і стовпчик з накидом, попередній рядок за передню стінку петлі, яка залишається у нас вільною, бо ми в'яжемо постійно за задню стінку. Стовпчик без накиду, знову стовпчик з накидом, три стовпчики без накиду за задню стінку, і знов стовпчик з накидом. Нагадую, чому у мене на початку рядку тільки пів орнамента зв'язано.